Наразі навчання в Запоріжжі відбувається дистанційно, проте з огляду на безпекову ситуацію, наявність укриттів та технічні умови формат можна змінити. Як це зробити, обговорювали під час наради за участі керівництва міста та навчальних закладів. В залежності від місткості укриттів можна зробити змішану або очну форму навчання. Вибір має зробити педагогічна рада закладу. Далі рішення повинні ухвалити міська рада та обласна військова адміністрація. До того ж, засновник має забезпечити харчування учнів пільгових категорій. Хоча деякі батьки пропонують взагалі відмовитися від харчування. Наразі тривають розрахунки, влада також розглядає варіант кейтерінгу, тобто доставки їжі. Згідно з останніми нормативами, нормативними документами, під час освітнього процесу в укритті можуть знаходитися лише учні та вчителі. Проте в місті мають намір надавати можливість перебувати там і пересічним громадянам. Всі ці аспекти повинні бути опрацьовані для ухвалення рішення щодо зміни формату навчання в Запоріжжі.
Сьогодні ми почули, що кожний заклад має свою специфіку роботи, хтось має укриття, хтось не має укриття. Но всі вони сьогодні висловлюють думку, що потрібно йти в змішану форму навчання, тому що сьогодні діти цього потребують і потребують цього і батьки. Ну і ми, як представники влади, дійсно розуміємо, що цей навчальний процес повинен бути, і діти, які залишилися от в таких складних умовах, не виїхали за кордон, а саме живуть в місті Запоріжжя, вони повинні розвиватися.